Привіт. Так добре стояти? Так добре? Добре. Минулого разу Любомир говорив проповідь дуже схожу, але вже так склалося, що сьогодні в мене буде ніби продовження тієї, чи доповнення, чи ну якось так, воно буде пов'язано. Так вже склалося.
Поки не виросте, так. Поки не виросте, так буде кожну неділю.
Студенти і батьки учнів, у вас теж був складний тиждень? І в, і в нас теж. Тому я, я проповідь готувала, так скажу чесно, дуже швидко в останній момент, тому я буду вдячна, якщо ви будете так, ну, не дуже прискіпливо оцінювати.
Буде милосердно.
Деякі моменти з цієї проповіді ви будете вже знати, дещо ми просто нагадаємо, а дещо, можливо, буде нове. І я вважаю, що буде не, ну, не зайвим нагадати і притчу про сіяча, і далі моменти, які я буду говорити, але, можливо, для когось Святий Дух відкриє щось по-іншому. Я би хотіла спочатку помолитись і потім почнемо говорити. Дорогий Отець, я тобі дуже дякую за можливість передавати Твоє Слово, Господь. Я дуже прошу Тебе, допоможи мені е, передати лише Твоє Слово без, без власних домішок. Святий Дух, я прошу, зараз працюй в кожному, Господь. Нехай кожен отримає те, чого він, що він хотів би почути, Господь, що Ти йому хотів би сказати. Амінь. Спочатку я хотіла відкрити послання, ой, Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ. Це буде притча про сіяча. В загальному ми сьогодні будемо говорити про насіння і про те, як від, про, моя проповідь буде від насіння до плода. Тобто весь цей шлях, який проходить насінинка. Ем, в загальному спочатку для того, щоб насінинка взагалі проросла і мала якби, і був подальший шлях, потрібний ґрунт. І, ну, і це зрозуміло всім. І тому спочатку це, цього немає в слайдах, але м, тому м, спонукаю відкрити свої Біблії. <laughs> Далі там є деякі місця, але саме цього немає. Притча про сіяча, тринадцятий розділ. Е, ой, Боже, Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, з першого по дев'ятий вірш. І потім з вісімнадцятого по двадцять третій. Е, того ж дня Ісус вийшов з дому і сів на березі озера.
Навколо нього зібрався величезний натовп. Тому він увійшов у човен і сів там, а люди залишились на березі. І він багато чого навчав їх, розмовляючи притчами. Він сказав: вийшов селянин і заходився сіяти. Коли він розкидав зерно, то деяке впало край дороги, налетіли птахи і склювали його. Інші зерна впали на кам'янистий ґрунт, де землі було мало. Вони швидко проросли, оскільки лежали неглибоко. Та коли зійшло сонце, то обпекло паростки, і вони засохли, бо не мали глибокого коріння. Інші зерна впали серед теренів, що вигналися й задушили паростки. Ще інше зерно впало на добру землю й проросло, і вродило у сто шістдесят та тридцять разів більше від посіяного. Той, хто має вуха, нехай почує. І вісімнадцятий вірш. Це коли Ісус роз'яснення притчі. Послухайте пояснення притчі про сіяча. Ось що означає зерно, що впало при дорозі. До кожного, хто чує слово е, про Царство Боже та не розуміє його, приходить лукавий і віднімає посіяне у нього в серці. Інші люди, як зерна, що впали у кам'янистий ґрунт. Коли вони чують слово, то одразу з радістю сприймають його. Але вони не мають міцного коріння, і їх вистачає ненадовго. Коли починаються гоніння чи переслідування через слово, вони швидко зрікаються своєї віри. Зерно, що впало серед теренів, це ті, хто чують слово, але щоденні турботи та спокуса багатства душать слово, і воно не дає плодів. А зерно, що впало на добру землю, це ті, хто чують і розуміють слово. Вони приносять щедрий врожай у сто шістдесят і тридцять разів більше від посіяного. Е, у даній притчі Ісус говорив, швидше за все, про зернові культури. Е, і е, якщо ми говоримо про зерно, про зернові культури, то е, врожай вже видно на наступний рік. От, ну, ну, на цей же рік, я маю на увазі. Тобто сезон проходить і вже збирають врожай. Ми сьогодні будемо говорити також про плодові дерева, які приносять плід набагато-набагато пізніше. Е, але якщо говорити саме про цю притчу, е, то ну, ми бачимо, це зрозуміло, що важливо, щоб зерно принесло плід, воно має бути у відповідному ґрунті. І ми сьогодні будемо говорити про зерно як про кожного особисто, і так само зерно як те, що в нас вкладають Боже Слово, Слово про царство. Е, якщо ми говоримо про нас особисто, для, дуже важливо для того, щоб кожний з нас, е, як Божа дитина, розвивався і приносив плоди, щоб ми могли були в правильному оточенні, у правильному місці, у відповідному ґрунті. Е, для того, ну, необхідно слідкувати за тим, щоб ми були серед Божих дітей, серед Божого народу і не росли десь окремо самі по собі. Тому що дуже велика небезпека є, що ось ці щоденні турботи, клопоти, також якісь утиски, якісь моменти, вони в нас заглушать те, що Бог в нас хоче вкласти, і не зможе в нас воно прорости і дати плід. Тому найперше для зерна дуже важливе, дуже важливе оточення і ґрунт, в якому воно є.
І умови, відповідно, які є навколо. Пізніше вже про умови, в яких зростає зерно, я буду говорити ще пізніше. А на даний момент я би хотіла, щоб ми з вами трошки повернулися до шостого класу, хтось, хто вже цей момент пройшов, і трошечки поговорили про насінинку. Е, я не знаю, чи добре видно, але я трошки прокоментую ще, і я думаю, що буде зрозуміло все. Е, якщо ми дивимося на насінинку, я так добре стояти, чи мені відійти?
Та да, прекрасно.
Добре.
Не, не закривайся.
Якщо ми дивимося на насінинку, то дуже цікавий момент є, що у кожній насінинці з самого початку є зародкове стебельце і корінець. Оця структура, вона повністю відповідає готовій рослині в майбутньому, але в дуже-дуже зменшеному вигляді. Це така мініатюра. Ось це воно і дасть потім рос-, саму рослину, яка проросте з землі. І потім і саме із цього буде і зростати вся рослина в майбутньому. Це будова насінини квасолі, але ну, схожою, ну, практично аналогічно, аналогічна є будова насінини і навіть яблуні, і плодових дерев так само. Ну, я взяла квасолю, бо так в інтернеті знайшла перше, <laughs> скажу чесно. Також у насінині є сім'ядолі. Ось ця вся маса – це поживні речовини, які необхідні для паростка, який проросте. Тобто на перший час, коли паросток знаходиться ще в землі, він повинен з чогось взяти ту поживу, щоб прорости. Крім насінин, ось цих сім'ядоль, які, які дають йому поживні речовини, ще є, звісно, що вода, і потім необхідно буде світло, вода і тепло. За рахунок цих трьох компонентів, світло, вода і тепло, насінина може прорости. Якщо їх немає, то насінинка не проросте. От. І ми роздивились трошечки будову насінини. І далі я би хотіла перейти до наступного слайду. Ага, ні, ще, ще ні. Ще до попереднього. <laughs> Нехай побуде трошки цей слайд. От. Тобто у насінини вже є маленька рослина, оцей саме зародок. Він складається з корінця, стебельця і листочків. І це як мініатюрний план майбутньої рослини. І запас їжі є для цієї рослинки є в сім'ядолях, і він потрібен зародку, щоб вижити на перших етапах, доки він не почне фотосинтезувати, тобто доки ці листочки не проростуть і не отримають світла для себе. Пробудження насінинки називають проростанням. Для цього потрібні вода, тепло і кисень. Без світла, навіть не, не світло, а більше кисень. Без світла більшість насіння теж починає рости, але далі необхідним є світло, щоб насінинка, щоб цей паросточок далі ріс.
Так, і, так, так. І, і деяке насіння має певну сплячку, такий період сплячки. Це таке особливе насіння, насіння деяких дерев, так само це і плодових дерев насіння в більшості випадків. І тут дуже цікавий момент, що воно не може прорости, воно не проростає, навіть якщо є сприятливі умови, оце тепло, там водичка, все є, насінинка не проростає, поки вона не пройде такий, такий саме період випробування, можна сказати. Тобто, поки насінинка не пройде холод, це називається стратифікація. Поки насінинка не пройде пошкодження оболонки, це називається скарифікація. <laughs> Або навіть поки вона не пройде через шлунок тварини. Тобто, деякі насіння, здебільшого якраз це плодові дерева, вони мусять пройти ось цей період випробувань, поки не зовнішніми чинниками не, вони повністю не пошкодяться, і насінинка аж тоді починає проростати. Тому, наприклад, якщо восени насіння потрапило в ґрунт, воно от саме оцей зимовий період мусить пройти, період замерзання, період руйнування, для того, щоб весною, коли настануть сприятливі умови, уже проростати. І я думаю, ви розумієте, до чого я хилю. <laughs> Кожному з нас, по-перше, Бог заклав все, що необхідно з самого початку. І ось тут я хочу вже перейти до наступного слайду. Я би хотіла, щоб ми відкрили, ну, чи подивились Вихід четвертий розділ, з першого по четвертий вірш. Тут е, той випадок, коли Мойсей розмовляв з Богом, коли е, Мойсей потрапив е, до в умов пустелі, пустелі, він е, потрапив у сім'ю, він там одружився. Е, про Мойсея ми ще будемо говорити трошки пізніше, що передувало цьому всьому. Але е, ця історія про те, що е, як Бог розмовляв з Мойсеєм, коли Мойсей побачив палаючий кущ. І коли він підійшов до куща, Бог сказав зняти взуття, тому що ця земля була свята, на якій Мойсей стояв, відповідно, він розмовляв з Богом. І ось, ось саме у, з першого по четвертий вірш написано те, коли Мойсей почав там заперечувати Богу і казати, я не можу, це не моє, я не можу це виконати, що я покажу. Дуже цікавий момент, коли Бог сказав, що в твоїй руці. Давайте ми прочитаємо зараз з першого вірша. Відповідаючи, Мойсей сказав, вони ж не повірять мені й не послухають мого голосу, оскільки скажуть, Господь не з'являвся тобі. Тоді Господь промовив до нього, що це в твоїй руці? Він відповів, посох. Господь сказав, кинь його на землю. Мойсей кинув його на землю, і посох перетворився на змія, так що Мойсей втік від нього. Та Господь звелів Мойсеєві простягнути свою руку і взяти змія за хвіст.
І він так і зробив, простягнув свою руку і взяв його. Змій знову став посохом у його руці. Далі там був випадок з рукою, що руку засунути під там, за комір, витягнути, от рука змінювалася. От тут дуже цікаво, що Бог сказав, що в твоїй руці. В Мойсея було те, чим він потім якби оперував в майбутньому. Потім цей самий посох, ну, може не цей, може це був потім інший, але принцип той самий. Посохом Мойсей розділив, тобто Бог через Мойсея за допомогою посоха якби розділив е, море. Так само Мойсей посохом, цією палицею вдарив по скелі е, і витекла з неї вода. Той випадок ми не будемо розглядати, але сам принцип. От саме цей посох Мойсею потім потрібен був для, якби, і для того, що коли, коли йдеш, то ну, от класно спиратися на якусь палицю. Для того і були посохи у там, пастухів, тому що вівці утікали високо в гори, е, далеко. І от хто був у горах, ну, знає, що зручніше спиратись на палицю, коли піднімаєшся до гори. От, і для цього і використовувалися посохи. Ну і так само підганяти отару, мабуть, ну, овечок. <laughs> І, е, і ось цей самий посох Мойсей потім і знадобився. І цікавим є те, що Бог кожного заклав те, що саме необхідно нам для майбутнього нашого, для майбутньої діяльності, для приношення плоду для Бога. Бог це заклав саме на початку, і воно в нас уже є. Але для того, щоб воно проростало, приносило свій плід, для того, щоб ми були ефективними для Бога, необхідні відповідні умови, і найважливіше – це необхідний догляд. Догляд і вклад у це насіння, яке потім буде, яке потім буде плодом. Далі ми перейдемо до такого етапу, який називається ріст. Ось насіннячко, воно, коли воно проходить ось цей період випробувань, так само і в нас, швидше за все, може бути період випробувань, який ми маємо пройти для того, щоб потім, коли Бог готує наше серце, щоб потім ми проросли і вже зростали в Бозі. Потім, коли насінинка проростає, не варто, по-перше, очікувати швидких результатів. Не варто очікувати, що коли ми починаємо свою діяльність чи там починаємо шлях з Богом, ми одразу ж будемо приносити плоди. Тому що для цього і потрібен оцей період зросту. Якщо ми подивимося на яблуню, наприклад, від того, коли насіння проростає до перших плодів, як ви думаєте, скільки часу може пройти?
Думаю, роки два-три точно.
шість-десять.
<laughs> Так. шість-десять років. Якщо, наприклад, ми беремо персик, це швидше, три-п'ять років. Е, от, але якщо, наприклад, яблуню брати від е, паростка вже готового, ну то та, то так, так і є. Але якщо, наприклад, брати від насіннячка, коли проростає воно до перших плодів, це шість-десять років має пройти. Е, так само для того, щоб насіння зростало, необхідні певні умови і догляд. Зараз перегляну, що в мене на наступному слайді. Ага, ну це ми говорили, що необхідна вода, тепло і кисень. Е, Отже, ми не можемо очікувати результатів без певних вкладів. Е, Наприклад, якщо ми візьмемо наше тіло, ми не можемо очікувати віддачі гарної фізичної форми в майбутньому без того, щоб ми вклали туди е, спортивні навантаження, відповідне харчування і, і відповідні умови дали тілу, щоб воно потім могло нам служити класно, щоб ми відчували силу і енергію постійно. Так само ми не можемо очікувати хороших стосунків в сім'ї, якщо ми перед цим не вклали в ці стосунки, якщо ми не проводили час з, сімейний такий час, якщо ми не мали е, ось цього вкладу, ми не можемо очікувати повернення від цих стосунків. Так само і з дітками. Ми не можемо очікувати, що вони виростуть ну, відповідних, о, відповідного характеру і, ну, якби з принципами правильними, якщо ми ці принципи не вклали в них в дитинстві. Тобто завжди, коли ми хочемо отримати щось, ми потри... маємо спочатку в це вкласти. Ми не можемо взяти з чогось, якщо ми туди не поклали. І е, особливо стосунки з Богом. <clears throat> Ми не можемо очікувати близькості і е, такої, ну, і такого ефекту вау, <laughs> так скажімо, ну, якщо це можна назвати, якщо ми не вкладаємо туди спочатку. Спочатку необхідно вкласти час, ресурси, сили, вкладати в стосунки, вивчення, вивчати Біблію, проводити час з Богом. Тільки, тільки за допомогою того, що ми вкладаємо, ми потім це і отримуємо. Якщо ми подивимося на, на біблійні взагалі історії, на, те, ну, на біблійних персонажів, ми можемо побачити, що практично вся Біблія пронизана тим, що хтось у щось вкладав, і потім це дало результат. Найбільш яскравий і такий ем, найбільш зрозумілий приклад нам, напевно, це як Ісус вкладав своїх учнів. Три з половиною роки Він з ними ходив, і Він їх навчав. І от саме ці притчі він потім їм окремо ще відводив їх, вони в нього запитували, він їм пояснював, він з ними спілкувався.
І стільки часу, скільки Ісус вклав своїх учнів, це, ну, це, це безперервних три роки, безперервних двадцять чотири на сім. Він постійно вкладав, постійно. І потім, лише після того, як він проробив цю роботу, коли учні зросли, лише тоді вони змогли потім працювати за допомогою Святого Духа уже без присутності Ісуса і вже почали якісь виконувати самостійні кроки. І вже потім вже, ну, почалась будуватися церква, тоді після того, як Ісус вкладав. Так само, якщо ми повернемося до історії з Мойсеєм, він народився в єврейській сім'ї в такий час, коли загрожувала небезпека немовлятам. Тобто фараон бачив, що ізраїльський народ дуже сильно росте, розширюється, і він наказав всіх єврейських хлопчиків кидати в річку. Але мама, мама Мойсея, ну, звісно, хотіла його зберегти і заховала в, в очереті. І потім знайшла Мойсея фараонова сестра і взяла його до себе. Але дуже цікавий момент, що, звісно, потрібна була людина, яка годувала би Мойсея, і так само це була його мама. І е, якщо ми почитаємо ту історію, там написано, що коли Мойсей е, підріс, тоді мама передала його е, фараоновій доньці. Можливо, вони, ну швидше за все, я думаю, що Мойсей так і залишався в, при палаці фараона, але е, його виховувала все ж таки мама. І перші кроки, які Мойсей робив, він робив з мамою. І те, що Мойсей розумів, хто він є, кому в якому він народу належить, в нього вклала мама. І принципи, те, що він боявся Бога. Потім, так, Бог з ним познайомився близько, але перші ці кроки в нього так само вкладала мама. Якби мама не вклала в нього ось ці всі основи, то я не знаю, чи, ну, чи саме суто з сім'єю фараона, чи з донькою фараона Мойсей би став тим, ким, ким, ким він би став, ким, ким він був. І, наприклад, якщо ми візьмемо Павла, так само Павла і Тимофія. Тимофій був, ну, написано, що Павло вважав Тимофія своїм сином, сином ніби. І е, Павло так само вкладав в нього, навіть якщо ми подивимося послання до Тимофія, і, і перше, і друге, Павло там дуже, дуже чітко і обширно описує, як потрібно йому поводитися, він дає поради. І видно, наскільки, коли Павло писав, там, я послав до вас свого, е, я не пам'ятаю, свого учня, сина Тимофія, тобто він, він дуже, Тимофій був для нього дуже близьким, так що він називав його сином. І е, якщо ми в щось вкладаємо, воно не може нам потім не принос, ну, не бути для нас цінним. Тобто Тимофій був для Павла е, певною цінністю. І так само, якщо ми вкладаємо у стосунки з отцем, Потім вони не можуть для нас бути нецінними. Якщо ми пропускаємо момент вкладення в щось, воно не буде для нас таким цінним, якщо ми, як ми вклали би в це, і потім воно для нас стало цінністю. Е, але, <clears throat> ну і так само Мойсей, Ісус Навин, коротше, можна дуже багато прикладів наводити того моменту вкладення в людину, і потім ця людина уже після роботи, проробленої з нею, вже потім давала свій результат і плід приносила. Е, але ще для нас, як для християн, дуже важливим є, знову ж таки, де ми знаходимося, і момент нашої позиції з Христом, де ми знаходимося біля Христа. Я хочу зараз, щоб ми відкрили, зараз, секундочку, я подивлюся, чи в мене це... Так, це є. Я зараз хочу, щоб ми відкрили про виноградну лозу. Це, якщо чесно, я не пам'ятаю. Це від Луки.
Іван, Іван.
Івана?
Іван, да?
Я не знаю, як я не записала. Так, Івана, точно. Як я не, не записала місце. <laughs>
Що командно працює?
Що це останнє?
Не чотирнадцятий.
двадцяте.
п'ятнадцятий розділ. Івана, п'ятнадцятий розділ. З першого вірша. Ісус сказав: «Я є справжня лоза виноградна, а Отець мій виноградар. Він зрізує все галузя, що не дає плодів. Він підрізає й чистить кожну гілку, що плід несе, і тоді вона ще більше плодоносить. Ви вже очистилися вченням, що приніс я вам. Тож лишайтеся в мені, а я залишуся в вас. Галузка неспроможна сама собою плід давати, якщо вона не є лозою. Так і ви не зможете, якщо не будете в мені. Я, я є лоза, а ви галузя. Той, хто перебуває в мені, а я в ньому, дає врожай багатий. А без мене ви не зможете нічого вдіяти». Е, ну, на мій погляд, тут мається на увазі е, справжній ефективний плід принести, коли Ісус е, спілкується з учнями. Але е, ми так само е, ми є та, теж тим галузям, яке е, може приносити плід лише разом з Христом. Тобто лише разом з Ним, перебуваючи в ньому, ми можемо давати плід. Е, якщо для зросту насіння і для потім, щоб це, це дерево приносило плоди, для нього необхідне оточення, відповідний ґрунт, необхідні відповідні умови, необхідно вкладати нашу працю, вкладати і необхідно перебувати разом з Христом. Ми, ну, сьогодні про різні дерева говоримо, але принцип залишається одним. Тобто, якщо ми візьмемо виноград, то галузка, звісно, сама по собі не принесе плода. Лише, лише коли вона йдеться на, на основному пагоні на лозі. Але е, так само тут описаний цей же принцип е, догляду і принцип вкладу. Ну, тут Ісус говорить, що Отець чистить і, е, і ніби відтинає те, яке не дає плодів галузя, а те, яке дає плоди, Він чистить. Так само процес чи очищення, ось ці всі моменти, вони також не є надто приємними для нас. Але Бог буде проробляти свою роботу для того, щоб ми могли приносити плід. І лише, лише з Христом, лише при відповідних умовах, при догляді і вкладенню ми можемо цей плід принести. В загальному це все. Так, далі пожертви. <laughs> Ось, тобто ми говорили про те, що кожне насіння, воно має в собі уже закладений певний те, що необхідне потім для зросту і для приношення плода. Кожне насіння вже має в собі малесенький паросточок, який потім і росте, і приносить плід. Друге, це від початку, від проростання до плоду не варто очікувати швидких результатів. До того моменту, коли дерево приносить плід, є момент вкладання, догляду, очищення. І третій момент – це те, що ми маємо перебувати в Христі. І лише ось за цих трьох обставин, так само як при насінинці це є тепло, світло, вода, так само і ми при лише цих обставинах можемо приносити в майбутньому гарний і корисний плід для Бога і для оточуючих. Амінь.
Амінь.
Можна переключити на пожертву.